За Союзу закривали і всіх рівняли, забороняли українську мову, літературу. А тепер ми за України відстоюємо, будемо казати, права. Я закінчу. Я один раз виступаю на тій сцені, і я думаю, що я закінчу. Тепер було почуті такі слова від пана мера, що йому стидно за батьків, а особливо за вчителів гімназії. Тому що вони відстоюють права учня, то йому має бути стидно і за тих бійців, які в АТО відстоюють наші тут права. І ви хіба ви маєте совість про таке говорити?
Дозвольте, я про патріотизм.
Я завершу, тоді будете говорити. Я завершу. Я завершу. Я завершу. Я завершу.
Аля патріотизм. Говоріть, говоріть. Я хочу розказати про патріотизм.
Я завершу, тоді будете говорити. Прошу, я вас не перебиваю.
Я чекаю.
Розумієте? І тому я не розумію депутатів ні з опозиції, ні з коаліції. Це є не ваша особиста гімназія, це є надбання громади. І я вважаю, що ті гроші ви повинні знайти, і ви не мали права викидати оті поділи без погодження, будемо казати, все загально батьківського чи колективу хоча би, щоб викинути оті поділи. Чомусь в інших містах ті поділи зберегли, значить їм, їм вони пишаються своєю гімназією, будемо казати, Трускавець, Сокаль і інші міста. Їм вона важлива, щоб вона була, щоб була майбутня еліта наша. А вам не важливо, треба скоротити. Так як від іншого депутата почув, коли є рана на тілі, каже, ми її в першу чергу лікуємо. Я згідний з вами. Треба лікувати.